Я терпіти не можу чоловіка моєї куми. Такої безтактовної особи ще слід пошукати. І справа не в тому, що він все каже в очі, а в тому, що він не цінує мою найкращу подругу, куму по-сумісництву. Наталка просто неземної доброти жінка, ідеальна господиня і прекрасна мама. Але її чоловік Вадим просто в очі перед всіма каже, що має претензії до її зовнішності. Наприклад, сидимо ми всі у них, три пари друзів. Наталка все страви подає, ми всі хвалимо та рецепти з дівчатами просимо. Так, Наталка у мене що треба, наминає її чоловік і додає, ще б талія тонша, то ціни б їй не було. Спочатку ми всі просто завмирали від таких компліментів. Скажу, що вони мінялися від його уподобань. То ноги мали б бути рівніші, то зуби біліші, то волосся довше. Але Наталя те все переводила на жарт або просто плечима стенала, бо дійсно, вона ж не перетвориться моментально на красуню з журналу. Та й нам, подругам Наталі, Вадим в очі говорив, що макіяж потік чи що зморшки з'явилися. Бачу, Віто, зморшки вже маєш, скоро будеш у Василя випрошувати гроші на красу. Бачу, Вадиме, ти теж скоро випрошуватимеш гроші на новий язик, казала йому я. Вадим вдоволено гиготів і просто далі продовжував поводитися, як, ну, ви зрозуміли. Ми вже із Наталкою говорили, мовляв, навіщо в такій атмосфері жити, коли тебе постійно критикують. Та він правий, дівчата, казала вона, ноги в мене й справді не дуже рівні, а після дитини я таки поправилася. Та байдуже, чи він каже правду, чи ні, так не можна говорити, обурювалися ми. Єдина жінка, якій Вадим нічого не казав, то була Олеся. Навпаки, як тільки вона приходила до нас в компанію, то він просто вився навколо неї, мов в'юн. І це при Наталці. Олесю, сідай біля мене, яка ти сьогодні гарна. Дівчата, беріть з неї приклад. Що ти будеш їсти? Молодець, одразу видно, що ти за фігурою слідкуєш. І отаке всяке, і в тому ж дусі. Слава Богу, що Олеся приходила дуже рідко, бо часто була у відрядженнях, і ми могли спокійно бути неідеальними. І ось якось в Олесі почав протікати гідробокс, і вона затопила сусідів знизу. Вадим же у нас був непоганим сантехніком, тому вона звернулася до нього. Мовляв, щоб і роботу зробив, і втридорога не здер. Сказати, що Вадим полетів до Олесі, то не сказати нічого. Він весь аж світився. То це Наталя нам розказувала. Не їв і не пив. Одразу зібрався і побіг з самого раночку. Я думаю, що вона ще й спала, коли він подзвонив у двері. Довго його не було, я вже почала переживати. Звичайно, Олеся на мого Вадима й не подивиться, але ж всяке може бути. А ввечері приходить такий сумний, я б навіть сказала, дуже і дуже засмучений. Подивився на мене і каже: Я щасливий, що ти мені не брешеш. Оскільки Наталка й не мала чого брехати, то й подумала, що просто Олеся не заплатила чи що, у неї без Вадимових вибриків було повно роботи. І ось у нас черговий виїзд в ліс всією компанією. Ми вже налаштувалися, що Вадим знову буде до нас прискіпуватися. Як? Нічого. Сидить і мовчить, або з хлопцями щось говорить, на нас просто нуль уваги. Ми до Наталки. Що сталося? Захворів? Дівчата, сама в шоці, відколи був у Олесі, то нічого мені не каже ні про руки загрубілі, ні про п'яти пошерхлі. Як чоловіка підмінили. Звичайно, що ми всі викликали Олесю на розмову, а вона погодилася, що приїде до нас, як тільки буде мати час. І ось сидимо ми всі у неї, а вона й давай розповідати. Приходить твій Вадим з самого ранку. Я ще й не прокинулася, як він вже в двері тарабанить. Ну, я й відкрила. А він на мене як витріщиться. Ну, думаю, я ж просто без макіяжу, що тут такого? Я завжди на ніч знімаю все, аби шкіра дихала, та й одягла піжаму свою, зверху халат, ну, звичайно собі, як вдома. А він все на мене зирк і зирк. Я тоді не витримала, що таке, Вадиме? А він і давай, що я не так виглядаю, що ніби і не я, як це я так можу? А я йому й кажу, ходи сюди, я тобі все поясню і покажу. Сідаю і наношу макіяж, але не просто наношу, а все коментую, скільки що коштує. А потім кажу, якщо готовий стільки грошей витрачати на жінку, то я й твою Наталку такого навчу, вона й так гарна, а буде ще краща. Як ми всі нареготалися, добре, що наша Олеся така вміла майкаперка.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.